Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Волинь втратила трьох відважних захисників. На луцького мера Ігоря Поліщука подали до суду. ЗСУ виходять з Вугледара. Вітаю! Вже традиційно о цій порі говоримо з вами про найважливіше, що відбувалося упродовж дня. У студії з вами працює Ангеліна Гущина і далі розповім про все детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, знову говоримо з вами про втрати. Під час виконання бойового завдання загинув житель села Довгошиї матрос Анатолій Вахрамеєв 1977 року народження. Про це повідомили на сторінці Олицької селищної ради. Загинув герой 30 вересня в результаті ворожого ракетного удару в одному з населених пунктів Баштанського району, що на Миколаївщині. Окрім того, підтвердили загибель захисника Віталія Сюрхи з села Підгайці, який тривалий час вважався зниклим безвісти. Про це повідомили на сторінці селищної ради. Захисник загинув 2 серпня 2023 року в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вільшана Харківської області. Також стало відомо, що 28 вересня 2024 року загинув військовослужбовець, житель села Покащів, солдат Віктор Клімчук, 1973 року народження. Герой загинув під час виконання службових обов'язків внаслідок скиду боєприпаса з дрону противника біля населеного пункту Баранівка Покровського району, що на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. У ніч на 2 жовтня рятувальники Волині ліквідували аж три пожежі. За інформацією ДСНС, опівночі в селі Бахів Ковельського району горів житловий будинок. Загорання ліквідували. Причиною ж пожежі стало коротке замикання електромережі. О першій ночі надійшло повідомлення про загорання закинутого житлового будинку в селі Осівці Камінь-Каширського району. Через майже 2 години вогонь вдалося погасити. Причина пожежі ще встановлюється. А о 4-й ранку стало відомо про пожежу автобуса в Луцьку на вулиці Заводській. За майже півгодини вогнеборці ліквідували загорання. Ймовірна причина пожежі – несправність електричної системи. Від вогню врятували сусідні транспортні засоби. Не обійшлося на Волині й без ДТП. У Ковелі легковик збив мотоциклістку. За інформацією поліції Волині, ДТП трапилось у вівторок, 1 жовтня на вулиці Відродження у Ковелі. 37-річна місцева жителька, керуючи мотоциклом «Вайпер», попередньо не надала перевагу у русі автомобілю Volkswagen Golf, що спричинило зіткнення транспортних засобів. Мотоциклістка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували.
За кермом легковика перебував 20-річний житель Ковельського району. Зазначають, що обидва водії були тверезі. Вже відкрито кримінальне провадження. На луцького міського голову Ігоря Поліщука подали до суду через те, що він приховує інформацію від депутатів. Про це розповів депутат міськради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик. У своєму телеграм-каналі обранець опублікував фото позовної заяви. На знімку видно, що відповідачем у справі є мер Луцька Ігор Поліщук. Стало неприємною традицією, що міський голова підбурює підлеглих йому чиновників. Вони роблять різні речі, які гальмують надання відповідей депутатам. Я це розцінюю як пряме перешкоджання діяльності депутата. Уже порушено декілька кримінальних справ за цим фактом. У цьому ж випадку відзначився сам Поліщук. Тобто він обіцяв надати відповідь, але не зробив цього вчасно, зазначив депутат Андрій Лучик. Зі слів депутата, тому він і вирішив подати позов до Волинського окружного адміністративного суду з проханням, аби Феміда визнала таку бездіяльність незаконною та зобов'язала мера надати відповідь. Правоохоронці викрили 48-річну мешканку Волинської області, яка зі спільниками організувала схему незаконного переправлення осіб через державний кордон України за гроші. За інформацією поліції та прокуратури Києва, за 11 тисяч євро фігурантка на автомобілі забирала військовозобов'язаного чоловіка з будь-якого місця України. Вона везла його до прикордонної зони в Чернівецькій області, де в подальшому клієнту пропонувала спосіб незаконного перетину кордону на вибір. Або ж суходолом поза пунктом пропуску з провідником, або на матраці через річку Дністер до Республіки Молдова. Жінку затримали під час отримання 11 тисяч євро, і тепер їй загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. Далі переходимо з вами до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Відтак, російські окупанти вранці 2 жовтня атакували керованими авіабомбами Харківщину. Спалахнули пожежі, пошкоджені гаражі. Зокрема, ворог влучив кабом у Київському районі Харкова, а внаслідок атаки по місту Дергачі постраждали 5 людей. Окрім того, російські загарбники увечері 1 жовтня та вночі 2 жовтня продовжували бити по Нікопольському району Дніпропетровської області. Пошкодили інфраструктуру, на щастя, люди не постраждали. А от на світанку 2 жовтня російські війська атакували ударними безпілотниками портову та прикордонну інфраструктуру в Ізмаїльському районі, що на Одещині, в результаті чого виникла пожежа, яку ліквідували вогнеборці. Втім, пошкоджено пункт пропуску Орлівка. Також поранені двоє водіїв, один з яких громадянин Туреччини.
Також окупанти атакували Слов'янськ, що на Донеччині, влучивши в готель, одна людина дістала поранення. Окрім того, росіяни атакували з дрона маршрутний автобус в Антонівці, що на Херсонщині, і, на жаль, загинула 69-річна жінка. Українське військове командування надало дозвіл на здійснення маневру з виведення підрозділів із міста Вугледар у Волноваському районі Донецької області. Про це офіційно повідомило оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця». Рішення ухвалили для збереження особового складу та бойової техніки, зайняття положення для ведення подальших дій. Зазнавши чисельних втрат унаслідок тривалих боїв, противник не полишив спроб захопити Вугледар. В намаганні за будь-яку ціну взяти місто під контроль зумів спрямувати резерви для проведення флангових ударів, які виснажили оборону підрозділів ЗСУ. В результаті дій противника виникла загроза оточення міста, йдеться у повідомленні. Національна поліція та Служба безпеки України затримали у Києві ще 4 поплічників спецслужб РФ, які підпалювали авто сил оборони. За даними слідства, у вересні цьогоріч в Оболонському районі близько першої години ночі 21-річний молодик на одній з вулиць, де він проживає, підпалив автомобіль «Опель Кампо» зеленого кольору. Згодом через месенджер Telegram він відзвітував вже про виконану роботу. Однак отримав прохання наступного разу якісніше знімати відео. Двоє інших підозрюваних чоловіків 26 та 29 років, які вже притягувались до кримінальної відповідальності за майнові злочини та наркотики, у Дарницькому районі підпалили автомобіль Volkswagen LT-45. Також у цьому ж районі столиці 34-річна наркозалежна киянка підпалила автомобіль Volkswagen. СБУ зазначає, що всіх чотирьох зловмисників було затримано протягом декількох годин по гарячих слідах після вчинення злочинів. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 8 років позбавлення волі. На Рівненщині правоохоронці заблокували діяльність наркоугруповання, яке збувало психотропи. Підозру отримали 11 фігурантів. Про це інформує Рівненська обласна прокуратура. За даними досудового розслідування, наркобізнес організував 30-річний рівнянин, який залучив до угруповання ще 10 жителів Рівного та Здолбунова. В кожного учасника схеми була своя зона відповідальності. Ділки мали свою клієнтську базу та мережу наркодилерів для збуту товару. Прекурсори замовляли такими партіями, що з них щомісяця можна було виготовити 16 тисяч доз психотропів. Нині всім підозрюваним обрані запобіжні заходи.
Головне управління розвідки Міністерства оборони України та Міністерство закордонних справ України успішно евакуювали з Лівану 179 людей, 134 з яких громадяни України. Про це повідомив ГУР. Евакуація відбулася напередодні 1 жовтня за дорученням президента України Володимира Зеленського. Зокрема, вдалося повернути 134 українці, 16 громадян Польщі, 6 громадян Чехії, 9 громадян Литви, 12 громадян Молдови, громадянин Бразилії та двоє дорослих громадян Лівану. Крім того, Україна евакуювала 2 собаки і кота. Далі будемо говорити з вами про загальносвітові новини. Іран завдав потужного удару по Ізраїлю і випустив 180 балістичних ракет. За інформацією The Times of Israel, Іран заявив, що запустив понад 100 ракет. По всій території Ізраїлю лунали сирени повітряної тривоги. Цахал каже, що всі ізраїльські цивільні перебували у бомбосховищах. Армія оборони Ізраїлю в соцмережах повідомляла громадянам, що система протиповітряної оборони перехоплює ворожі ракети. В ізраїльській армії наголосили, що ця атака матиме для Ірану наслідки. Натомість президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган звинуватив Ізраїль у геноциді в секторі Гази. Окрім цього, Ердоган вважає, що Тель-Авів може націлитися на турецькі землі. Слова Ердогана передає турецьке агентство ТРТ. Після Палестини та Лівану ізраїльське керівництво, що одержиме божевільною ідеєю землі обітованої, націлиться на наші рідні землі. Окупація, терор і агресія вже біля нашого порога. Перед нами не держава, пов'язана законом, а банда вбивць, що харчується кров'ю і розжиріла від окупації, сказав Ердоган. Також він наголосив, що Туреччина готова протистояти ізраїльській загрозі. Натомість міністр закордонних справ Ізраїлю оголосив генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша персоною нон-грата та заборонив йому в'їзд до країни. Про це глава МЗС Ізраїля Ісраїль Кац повідомив у соцмережах. Кожен, хто не здатен однозначно засудити злочинний напад Ірану на Ізраїль, як це зробили майже всі країни світу, не заслуговує ступати на землю Ізраїлю, заявив міністр. Він заявив також, що Гутерреш на посаді генсека ООН досі не засудив різанину та сексуальні злочини, вчинені вбивцями Хамас 7 жовтня, та надає підтримку терористам, гвалтівникам і вбивцям Хамасу, Хезболи, хуситам, а тепер і флагману глобального тероризму Ірану. Кац заявив, що Гутерреш запам'ятається як пляма в історії Організації Об'єднаних Націй.
Ну, а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 068 045 10 04 або 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами телефонів, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Ну і не забувайте підписуватись на наші YouTube-канали, аби не пропустити найголовнішого. У студії для вас працювала Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується, і ще більше корисної та цікавої інформації ви зможете побачити далі. Тож не перемикайтесь.